Як створити загальнодоступний календар для спільного планування? Перейдемо до сторінки календаря Google. Ми сьогодні будемо працювати із лівою бічною панеллю. Зверніть увагу, для того, аби створити новий календар, нам треба у розділі «Мої календарі» натиснути на кнопку зі стрілочкою та обрати пункт «Створити новий календар». Відкриється ось таке віконечко, в якому у назві календаря ми маємо написати відповідно до завдання курс Google, встановити <clears throat> прапорець перед фразою «Зробити цей календар доступним для всіх», це треба робити обов'язково. І далі натиснути кнопочку «Створити календар». З'явиться вікно з попередженням, у якому треба обрати кнопку «Так». Повертаємося назад до сторіночки календаря. Значить, на лівій панелі, трошечки пізніше, у нас з'явиться новий календар, його назва. Це пов'язано із тим, що ось вона вже додалася, що в мене затримується режим демонстрації. І тепер я буду вас просити додати три новини саме до цього новоствореного календаря. Яким чином робимо? Натискаємо лівою кнопочкою миші на потрібній даті, відповідно до потрібної години, пишемо якесь повідомлення, якась подія з номером 1 і зі списочку обов'язково обираємо календар курс Google. Натискаємо «Зберігти» або «Змінити подію» і тоді «Зберігти». Подія перша додана. Так само додайте ще дві події. Далі, за завданням, нам треба додати посилання на цей загальнодоступний календар до нашої сторіночки сайту курсу. Як ми будемо це робити? Зверніть увагу, <clears throat> що тепер біля назви календаря курс Google нам треба натиснути на кнопку зі стрілочкою і обрати пункт налаштування календаря. В цих налаштуваннях нас зараз буде цікавити пункт «Адреса календаря». В цьому розділі ми натискаємо на кнопку HTML. З'являється вікно, в якому представлена, показана ваша адреса вашого загальнодоступного календаря. Цю адресу треба виділити і скопіювати. Натиснути кнопочку ОК. Далі переходимо до сайту курсу, відкриваємо підгрупу, в якому знаходиться наше прізвище. Нагадую, що обов'язково у вас вгорі мають бути кнопочки для редагування, тобто ви маєте вже здійснити вхід до сайту. Це здійснюється через посилання «Увійти» у лівому нижньому куті сторіночки. А далі ви Встановлюєте вказівник миші на своє прізвище, ім'я, натискаєте лівою кнопочкою миші, відкривається вікно редагування документу, де ви до розділу «Загальнодоступний календар» у поле веб-адреси додаєте адресу, а замість тексту ви пишете, що у вас має відобразитись текст «Курс Google». І натискаєте «Зберігти». Зберегти. Хочу звернути вашу увагу, що таким чином ми створюємо загальнодоступний календар, інформацію з якого можуть переглядати всі користувачі, і за бажанням, якщо ви запросите інших користувачів до редагування, так як ви виконували попередні завдання, редагували календар, який називався «Сервіси Google», тобто разом із вами працювати над наповненням, редагуванням цього користувача можуть і цього календаря, вибачте, можуть і інші користувачі. Для цього робиться дуже проста дія. Біля назви календаря ви натискаєте на кнопочку зі стрілочкою. Це робити, значить, давайте зупинимося і домовимося. Те, що я зараз показую, вам робити не треба. Це <clears throat> просто демонстрація того, як за потреби запросити до спільного редагування календаря інших учасників. Значить, біля назви календаря натискаємо на кнопку зі стрілочкою і обираємо пункт «Надати спільний доступ до цього календаря». <clears throat> На сторінці, яка відкриється, вам треба буде вводити адреси електронної пошти тих користувачів, яких ви запрошуєте до використання. Ну, наприклад, я пишу свою адресу, і тоді ви обираєте, як саме буде редагувати ваш календар ця особа. Чи буде повністю редагувати всі події і налаштування змінювати, чи тільки переглядати і так далі. Тобто для всіх, з ким ви хочете спільно працювати, ви маєте через це поле додати адреси. Ну, я оберу, ось, наприклад, вносити зміни та керування, додати особу, і таким чином ви додаєте тих осіб, які будуть працювати спільно. На цьому